Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні наш міжнарогляд буде присвячений кільком подіям, і найважливіші з них це, звичайно, вибори в Польщі. У Європі затвердили створення оборонного фонду Security Action for Europe. Він матиме кошторис сто п'ятдесят мільярдів євро. Це хороша сума. Але головною нашою темою буде розгляд того, як Росія воює проти України у Франції. У Франції відбуватиметься сенсаційний судовий розгляд. Французьке видання «Шарлі Ебдо» подало скаргу до Паризького суду на те, що почало з'являтися у засобах масової інформації і у різних соціальних мережах зображення титульної сторінки «Шарлі Ебдо» з карикатурами на президента Зеленського, на Україну, на президента Макрона, на те, що Франція не має підтримувати Україну у її протистоянні загарбницькій Росії. Видання стверджує, що існує майже індустріальний підхід до формування фейків від імені Шарлі Ебдо. Цей підхід набирає обертів, з'являються численні передовиці. Наприклад, останньо було підраховано виданням, що їх за останні два роки було аж п'ятнадцять. Тобто, уявіть собі, п'ятнадцять передовиць із титульною сторінкою Шарлі Ебдо з використанням правдивих прізвищ авторів, які дописують, ну, скажімо, до сатиричного видання Шарлі Ебдо, воно карикатурне, воно мальовниче, бо там малюють в основному те, що хоче висловити видання, бо це малюнки. І от, використовуючи палітру, використовуючи і стиль Шарлі Ебдо, фальшують передовиці і розповсюджують її з підписами російською мовою у дружніх до Росії соціальних мережах Telegram і мережа X. Це свідчить про те, стверджують працівники Шарлі Ебдо у своїй скарзі, що передовиці цього видання сатиричного використовують для того, щоб розпалювати ненависть, розпалювати несприйняття України у Франції, розпалювати ненависть до Зеленського, до Макрона, до підтримки Францією України і вибілювання іміджу Росії і Путіна. Тобто ці фальшувальники хочуть створити імідж того, що Україну не підтримують у Франції, що президент Макрон неправильно робить, що виділяє кошти на підтримку України, що є важливіші питання, і головне, що карикатури є злосливі, не такими смішними, якими завжди є і відрізняються карикатури Шарлі Ебдо. Звичайно, існує присутній і сарказм, і соціальні теми в виданні, але в жодному випадку там не було згадок про негативне ставлення до України. І ці фальшиві передовиці вводять в оману суспільство, передовсім французьке, яке також може побачити ці передовиці, хоч вони розповсюджуються спеціально, на думку подавачів скарги від Шарлі Ебдо, для російськомовної аудиторії.
Для аудиторії всередині Росії, для аудиторії, яка є і в Україні, тому що я особисто бачив розповсюдження цих самих фальшивих передовиць Шарлі Ебдо, особливо коли був візит президента Зеленського до Парижу, і він відвідував Нотр-Дам. Є, от ми зараз покажемо тут, от праворуч на екрані, є карикатура на Зеленського, де вона абсолютно сфальшована, підтверджено самим виданням, підтверджено кількома виданнями французькими міжнародними, як то, наприклад, Євроньюз. Але тим не менше вона з'явилася, і дуже багато читачів Facebook, навіть мені на сторінку вони давали з проханням прокоментувати цю передовицю. І це свідчить про те, що працюють ці фейкові передовиці, і вони дають можливість тиснути не тільки на російськомовну аудиторію в Росії, але й на російськомовну аудиторію і в Україні, і не тільки російськомовну, а всі, хто має інший погляд, ніж українська влада на те, що відбувається і в світі, і в Україні, тобто прихильників опозиції. І це використовує вдало російська пропаганда, ці російські гакери, які виробляють, виготовляють фальшиві передовиці і розповсюджують з метою не стільки дискредитувати Шарлі Ебдо, а щоб використати потужне і відоме розкручене ім'я Шарлі Ебдо, тому що, на превеликий жаль, саме терористичний акт проти діяльності редакції, коли терористи увірвалися до приміщення редакції і розстріляли практично увесь присутній там колектив, відомі події, які відбулися у Парижі достатньо давно, у п'ятнадцятому році, але ці події мали місце за карикатури на пророка Магомеда в виданні Шарлі Ебдо. Ці карикатури і далі з'являються і будуть з'являтися, але це підтверджує кожна карикатура, кожен текст, кожне зображення у Шарлі Ебдо підтверджує позицію редакції. А ось зміна його позиції, сфальшування погляду, використання Шарлі Ебдо для того, щоб сіяти антиукраїнський шал у Франції, атакувати Україну французькими засобами масової інформації для того, щоб з одного боку споплюжити, звісно, Україну, її керівництво. Засобом для цього виступає авторитетний журнал Шарлі Ебдо, і це його абсолютно вмотивовано дратує. І своє роздратування журналісти не вилили на сторінки видання, як це часто буває, подали до суду, до Паризького суду, і суд розглядатиме справу Шарлі Ебдо проти, шкода, що не Росії, але тим не менше скарга сформована в такий спосіб проти невідомої особи, яка стоїть за розповсюдженням матеріалів, які використовують титул Шарлі Ебдо, його торгову марку, врешті-решт. Для створення підроблених обкладинок тижневика використовуються графічні коди Шарлі Ебдо та імена його справжніх авторів під фальшивими карикатурами. Ці фейкові передовиці критикують Зеленського та українську армію, пише видання у своїй скарзі. Лають Макрона за його підтримку Києва та поширюють різні чутки про Макрона і його дружину. Тому це важливий, в принципі, прецедент, коли видання, яке використали, не просто повідомляє про це інші засоби масової інформації, не просто повідомляє своїх читачів, будьте пильними, Не ведіться на пропаганду російську, яка використовує наше видання, а звертається до суду. Скаргу було подано щодо невстановленої особи, яка стоїть за фальшуванням Шарлі Ебдо. З метою, цитую, принаймні встановити авторів, а можливо і спонсорів цієї пропаганди. З початку російського вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року російська влада використовувала усі засоби комунікації, щоб впливати на громадську думку в Європі та обманювати її, наголошує Шарлі Ебдо у своєму поданні до Паризького суду. Це не просто констатація, знову ж таки, в інформаційному просторі французькому, не просто пояснення позиції щодо непричетності видання до фальшивок, які розповсюджує російська пропаганда, а ствердження це у поданні скарги до суду, який має встановити причетність Росії до фальшування передовиць Шарлі Ебдо, відомого тижневика французького. Загалом видача себе за традиційні ЗМІ для Росії – це звикла тактика у Франції. Відпрацьовувалося це і на виборах останніх президентських, і на виборах парламентських, і на виборах до Європарламенту у Франції, коли бралися просто передовиці, фальшувалися таких відомих видань, як Libération, Figaro чи Le Monde. Є передовиця, є посилання на неї у коментарі, які з'являються в тому ж таки Телеграмі або в мережі X, і відповідно після того множиться посилання на цей сюжет, посилання на фото передовиці того чи іншого видання, і далі йдуть коменти, що от вони там написали щось проти України, або щось проти Макрона, або щось у підтримку, ну, наприклад, Марін Ле Пен. Своєю скаргою газета, цитую, хоче захистити свій імідж та цінності та розвіяти сумніви, які ці маніпуляції можуть породити у громадській думці. Газета підтримує Україну, вважає Росію агресором і в жодному випадку не застосовувала будь-яких своїх критичних стріл на адресу діючої української влади. Все, що траплялося в інтернет-просторі, це все було використання фальшивок, які використовували славне ім'я Шарлі Ебдо для того, щоб поширити свої фальшиві проросійські, прокремлівські наративи. Росія на терені Франції бореться з Україною, атакує Україну, використовуючи відоме французьке видання. Ця стратегія і тактика не спрацьовує на широкий загал, але на тих осіб, які довіряють новинам в Телеграмі більше, ніж виданням, які мають авторитет у світі, прихильники теорії змов, плоскої землі, а їх достатньо і у Франції загалом, в Європейському Союзі зокрема, і в Україні також. Тому це працює достатньо непогано, попри те, що більшість фальшивок були розвінчені, показані, продемонстровані розбіжності між правдивим виданням того числа, яке виходило, яке позначено на передовиці Шарлі Ебдо, в головних виданнях тої ж самої Франції, що це фальшивка. Ось оригінал, ось підробка, не звертайте уваги, дивіться, Будьте пильними. Але тим не менше, далі це поширюється і далі приходять, до речі, до мене також нещодавно буквально приходили посилання, от дивіться, як ставиться до української влади, наприклад, Франції. І не кажуть про те, що це ставлення навіть окремого видання, і що це ставлення сфальшоване, можна це перевірити, а стверджується, що це ставлення цілої Франції. Ну, бачите, коли сміються і цьому плескають, ну, відповідно, це підтримка цілої Франції. У тому, що Зеленський діє неправильно, що суспільна думка Франції його, Макрона, не підтримує у тому, що він підтримував Україну. Це плетіння, яке здійснює Московія з тим, щоби тиснути опосередковано на французьку суспільну думку, але найважливіше, що фальшиві передовиці французького видання Шарлі Ебдо використовуються для того, щоб сіяти зневіру до української влади в самій Україні і сіяти переконання в тому, що Франція насправді не підтримує Україну, що це тільки позиція Макрона, що це не позиція навіть тих інтелектуалів, які видають це відоме сатиричне видання, саме російське середовище переконати в тому, що вони тут не помиляються в тому, щоб вважати Україну такою, яку не підтримує французи, пересічний француз. І режим в Києві, ось він, бачите, як висміюється у відомому французькому виданні. По дотичній, звичайно, працює і в Україні, і в Польщі, і в інших країнах, де знають історію Шарлі Ебдо, і України, і Росії. З цим вартує боротися в такий самий спосіб, в який бореться Шарлі Ебдо, подаючи скаргу. Подивимося, ми будемо дуже уважно спостерігати за тим, що буде відбуватися у Паризькому міському суді з приводу подання скарги відомим французьким виданням. І вернемося коротко до Європейського Союзу. Європейський Союз нарешті затвердив створення оборонного фонду Security Action for Europe з добрим статутним капіталом сто п'ятдесят мільярдів. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що Європейський Союз не збирається складати зброю перед російським тиском і вище перерахованими агресивними діями, а навпаки, збирається формувати оборонний потенціал, базуючись на коштах, які буде збирати саме Європейська Унія. Бо це вкрай важливо для розуміння того, що безпеку створює для мешканців Європи не тільки національні держави з національною армією, але і те об'єднання, у яке національні держави вступили і перед тим не довіряли так глибоко, як зараз. Відчуття такого європейського патріотизму зростає, і це дуже важливий і дуже промовистий факт. Насправді, створення оборонного фонду САФЕ буде сприяти тому, щоб європейці так і вважали. Але головне, що так можуть вважати і українці, тому що ті, які розчаровані з українців таким кволим підтримуванням Європою України, мають тепер факти, які спростовують кволість здійснення підтримки Європи Україною. Цей фонд дозволить Європейському Союзу підтримувати Україну, підтримувати Україну фінансово з цих коштів, товарно, то, що називається, робити замовлення за данським принципом в українському оборонно-промисловому комплексі для того, щоб постачалася ця зброя і в українські збройні сили, і частково, звісно, чому би і ні, Європейський Союз. Я взагалі проти того, щоб Була заборона на експорт, зовнішній продаж української зброї, наприклад, в Європу. В інші країни можна думати над цим. Поза межі Європи, так, можливо, це і не варто робити, але точно можна дозволити купляти європейським партнерам України українську зброю для того, щоб і підвищувати рівень виробництва, і статус виробників. Серед пріоритетних областей, де будуть застосовані кошти Європейського оборонного фонду, буде дві категорії. До першої серед них будуть належати боєприпаси, амуніція, тобто артнабої, ракети і взагалі все, що торкається артилерії, іноземних бойових засобів. Також це обіймає в себе і підтримку у сфері кібербезпеки. До другої області, куди будуть інвестуватися кошти, це протиповітряна оборона. Важливо і для України, і для європейського простору, тому що протиповітряна оборона – це той щит, який довів своє право на існування, наприклад, в Ізраїлі. І зараз Сполучені Штати вустами Трампа оголосили про те, що буде створений там золотий щит, найкращий в світі, звичайно, щит над Сполученими Штатами, але європейський також має всі шанси на те, щоб захистити Європу. І так, до тої області, яка торкається протиповітряної оборони та протиракетної оборони, буде входити і космічний спектр. Просто що цей космічний спектр, космічний напрямок не поєднаний з Україною. Відбулися підписання угод про те, що Україна буде залучена до європейської космічної програми, але в межах цього фонду поки що не прописана участь цих коштів у розвитку українського космічного потенціалу, а це вартує, тому що цей потенціал був, його легше відродити, тому що космічна історія України була, і вона при допомозі європейських коштів може бути вдало відновлена. А розвідка – це завжди важливо. Розвідка без космосу малоймовірна в нинішній час, особливо з урахуванням повідомлень про те, що Україна виходить на фінішню пряму масового виробництва українських балістичних ракет. Космос для цього буде дуже потрібний, для того, щоб наводити балістику на цілі ворога. Тому створення САФЕ – це позитивна інформація для України. Це позитив, яким Україна скористається обов'язково разом із європейськими партнерами, бо європейці зацікавлені в тому, щоб Україна ставала сильнішою з кожним місяцем. І повернемося до виборів у Польщі, тому що коли ми говорили в першій темі про те, як Росія вдало використовує фальшиві видання, наприклад, Шарлі Ебдо, де було використано передовиці, які вводили в оману читача, в Польщі подібна ситуація, тільки там не фальшують, принаймні поки що. Побачимо, чи це не станеться напередодні самих виборів, які відбудуться у Польщі першого червня. Використання також підробок під польські видання. Хоча, в принципі, я думаю, для того, щоб посіяти зневіру в нинішньому лідерові перегонів Рафалу Тшасковському, достатньо буде і інтернет-середовище. Ті, хто підтримав Кароля Навроцького, представника консервативного середовища польського, якого підтримали вкрай праві Польщі, якого підтримали ті, хто взагалі не дає право Україні в принципі на існування. Тому Кремль буде робити ставку на підтримку Кароля Навроцького проти Рафала Тшасковського. Обидва кандидати виповілися в підтримку України, тільки що ми чудово розуміємо, скільки вартує Заяви Кароля Навроцького про підтримку України, бо він водночас із підтримкою оголосив, що НАТО Україні не бачити, а перед тим він оголошував, що Європейський Союз Україна не увійде без того, аби не визнати винною себе у волинській трагедії. Кремль буде працювати на підтримку Кароля Навроцького, воюючи проти Тшасковського. Тому ми будемо уважно слідкувати, уважно стежити за тим, як будуть відбуватися вибори у Польщі. Цьому буде присвячено, звичайно, окремий випуск на цьому тижні. Тому я закликаю всіх вас перевірити, чи ви підписані на наш канал InfraShkil, чи ви відмітили дзвіночок, щоб одразу тільки з'явиться новий матеріал, ви отримали інформацію про те, що він є у нас на каналі. Дякую всім за вподобайки, дякую за поширення, дякую за те, що ви ставите посилання на кожне відео, яке вам сподобалось у своїх соціальних мережах. Це справді реально підтримує канал, поширює інформацію, яка сподобалась вам і, впевнений, яка потрібна українцям з тим, щоби не підпадати під дію російських фейків, як це останнє було і це останнє траплялося із Шарлі Ебдо, із карикатурами на Зеленського, українські збройні сили і на українсько-французькі стосунки. Дякую всім, все буде гаразд, слава Україні!